Поступає в продажу Land Rover Discovery дві тисячі дев'ятого року. Це у нас два і сім дизель. Конечно же, отаке мультикермо, здоровезне мультикермо, автосвет, регулювання зеркалами, як тільки хочете, короче. Музичка Harman Kardon. І пробігу у нас це вообще просто пісня. сто дев'яносто шість тисяч. Вона м'ягенька, комфортна, прикольна. Мені подобається. Така ось мультимедіа у нас тут можна музичку регулювати, подогрівчики, клімат-контроль, два підстаканники, коробочка автоматик хорошенька, електроручничок. Тут вибір режимів, які ви тільки хочете. Сніг, грязь, дощ, пустиня, пневмопідвіска, ви можете опустити, підняти її, як хоч тільки, тільки хочете. Ось вибір режимів також. Їдете по горам пневмопідвіски або по трасі. І також помощь при спуску з гори. Великий підлокітник, тут у нас, дивіться, є сервісна книжка, багато історій про цей автомобіль. Він обслуговувався на офіціалі, на офіціальному дилері. Просто доволі таки багато времени він чуть-чуть постояв. Один люк, другий, третій. Три люка, друзі, три люка. Салон шкіряний, салон шкіряний з підігрівчиками, електрорегулювання у пасажира, у водія і також пам'ять сидінь. Так, що ззаду ми маємо? Високу-високу посадку і доволі таки удобну. Дивіться, ось ручечки є, да, щоб держатися, там вдруг там вас буде качати. Отак на кочках, короче, можна держатися. Спеціально для цього приспособлено. Короче, два дефлектора, подогревчики. Тут у нас прикуриватель AUX. Тут у нас сидіння шкіряні, даже з ізофіксами можна дітей на оффроуд повести. Позаду, позаду маємо парктронічки, бачите, фаркопчик, можна тягати грузи, можна тягати фури, можна тягати все, що хочете. Двойний багажничок у нас, конечно же. Открывается, все закрывается. Здоровезний багажник, здоровезний багажник. Тут у нас, бачите, домкратик, трос даже есть, трос есть. Все у нас, друзі, присутнє. Органайзери, органайзери для сьомих місць. Вони вообще должны бути, но їх немає, їх сняли. Надо поставимо. Так, і автомобіль, автомобіль повністю в рапторі. То есть не можете не бояться, що вас хтось поцарапає, тому що він собі зробить хуже, понимаете? Тому що це раптор. Попереду також ми бачимо лінзи, противотуманочки, парктроніки і омивачі фар. І, конечно же, знаменита надпись Land Rover Discovery. І, в принципі, сам кузов дуже-дуже знайомий для всіх. два і сім дизель, доволі таки економічний і хороший. Ціна десять сімсот, друзі. Тільки у нас на автопоінті це дуже гарна ціна за це авто.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.